Привіт! І сьогодні я вам е, м, з моєю сестрою будемо ми готувати канапку з сиром. Що там?
Всім привіт!
Покажи, покажись. Покажи.
Всім привіт!
Как?
Зараз я вже буду.
А, зараз, де мені так поставити камеру, щоб вона не падала?
Став сюди, бо я ж там буду готувати.
А. Зараз. Отут, типа, на чайник.
Так. Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну канапочку. Для того нам потрібен простий папір.
Папір.
Нам, ми його просто маємо підложити під низ.
Щоб не вимати.
Тепер ми маємо взяти, у нас має бути простий хліб.
Ну, просто.
Будь-який. В кого тостерний хліб, в кого чорний хліб, в кого простий хліб, в кого квадратний хліб. Це не важно.
Не важно. Не важно.
Все, все залежить від хліба, чи взагалі є хліб. В кого нема хліба, ну, то ніякої канапочки вам не віддать. Відрізаємо перший кусок і другий кусок.
Ми ще четвертий.
Ну, це буде потім.
Е.
Поки що хліб можемо ховати.
А. Для чого ти це зробив?
Тому що
Воно і так там буде.
ховаємо хліб.
Коротше, моя, моя сестра зробила неправильно.
Е, типу ти краще знаєш.
Да.
Я все знаю, я до цього готувалася два дня.
Тепер...
Так, чекай. Ти щось включив?
Ні. Я включив твою душу.
Беремо ці два хліба і нам потрібен сир. Е. Нам потрібен сир. Хліб відкладаємо на одну сторону, відкладаємо і беремо сир.
М.
Сир ми ріжемо на квадратики. Першу на полосочки, потім на квадратики. Е!
Кажи.
А потім на квадратики.
Воно нічого не, не бачить тут. Хай подивляться.
Давай ти будеш оператором.
Оператор. Добре, я оператор.
Давай.
Я оператор.
А чого ти не можеш перевернути камеру? А, тут не перевертається. Тоді хай буде поки що так. Я буду вам говорити, тому що я на айфонах не розбираюся.
Ми за... Ну от так.